Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. До нас на заняття завітав Сергійко і, як завжди, не з пустими руками, а приніс він загадки. Давайте спробуємо їх відгадати. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як і люди. Сам не сторож, а всіх будить. Хто це, малята? Здогадалися? Так, це півник. Подивіться, малята, який гарний півник. На голові у нього великий гребінь. Якого він кольору? Так, червоного. Давайте повторимо ще раз. Що у півня на голові? Вірно, гребінь. Молодці. Діти, а погляньте, яка яскрава у півника грудка. Якого кольору пір'я ви бачите? Так, біле, чорне. Про таке пір'я кажуть рябе пір'я. Давайте скажемо разом. Рябе пір'я. Молодці. А подивіться на лапки півника. Маленькі відростки на них називаються шпорами. Давайте повторимо. Шпори. А подивіться, який хвіст у півника. Так, великий, чорний. Молодці. Давайте спробуємо відгадати наступну загадку. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце. Корисне і смачне. Що ж це за чубатурка? Це ряба матуся? Так, курка. Якого кольору курка? Так, коричневого. А скажіть, який дзьоб у курки? Так, маленький. На голові вона має червоний гребінець. Скажіть, а який хвост у курки? Маленький, не такий, як у півника. Давайте розглянемо зображення. Хто намальований поруч з куркою та півником?
Так, це маленькі курчата. Давайте ще раз повторимо, як називаються діточки курочки. Так, курчата. Молодці. Давайте перейдемо до наступної загадки. Довга шия, червоні лапки, щипає за п'ятки, біжи без оглядки. Так, це гусак. Гуси великі птахи. За розмірами вони більше качок, але менше лебедів. Шия у них середньої довжини, помаранчеві лапки забезпечені перетинками для пересування у воді. Дзьоб у цих птахів в основі досить високий, а на кінчику дзьоба є дрібні і гострі зубці, за допомогою яких гуси щипають рослинну їжу. Подивіться на зображення і скажіть, хто намальований на ньому? Так, це гусак, гуска та маленькі гусенята. Повторіть ще раз, як називаються діточки гуски? Так, гусенята. Молодці. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто ж це, діти? Звісно ж. Так, це качка. Подивіться, хто зображений на малюнку. Так, це качка та маленькі каченята. Скажіть, будь ласка, а як називають тата каченят? Качур. Давайте повторимо разом. Тата каченят називають качуром. Молодці! Давайте ще раз повторимо назви усіх птахів, яких ми бачимо на зображенні. Півник, курочка, курчата, качка, каченята, гусак, гуска та гусенятко. Молодці! Діти, а скажіть, як їх усіх назвати одним словом? Вірно, птахи. А скажіть, які це птахи?
Так, домашні. А ще можна сказати свійські птахи. Давайте повторимо разом. Свійські птахи. Молодці! Малята, давайте подякуємо Сергійкові за таке цікаве заняття. А нам вже час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!